З вами, як з військовим експертом, хотів би, звісно, ми поспілкуємося про те, що відбувається на фронті, але хотів би детально також розглянути новину, яка стосується відкриття аеропорту. От як пишеться, відкриття Львівського аеропорту обговорюється в експертних середовищах. Мер Садовий про це каже. А, цитата: «Є багато аеропортів в Україні, і я думаю, що під час війни хоча б один з них мав би працювати. Є питання безпеки держави, є питання безпеки людей. Ми повинні вжити за будь-яких, вижити за будь-яких умов, тому ця тема обговорюється в експертних середовищах». Ну, достатньо помірковано ця тема піднімається на обговорення, але все ж таки з вами, як з військовим експертом, хотів би промалювати цю ситуацію, от наскільки вона реальна в поточних умовах.
В принципі, в принципі, це реально при наявності відповідних засобів протиракетної, протиповітряної оборони. Ну, до речі, я би, я би з точки зору військової, я би розглядав не Львівський аеропорт, а Ужгород аеропорт. Він все, все ж таки знаходиться на Закарпатті і а, він більш віддалений, більш, більш прикритий. Але при наявності, в принципі, подивіться на аеропорт Тель-Авіва Бен-Гуріон. Він працює навіть в умовах бойових дій, в умовах застосування ракет, но у Ізраїля є відповідні засоби протиповітряної оборони.
Угу. Добре, почули, почули цю думку. Ну, зокрема, то, знаєте, є багато ризиків. Знову ж таки, як їх попередити?
Ну, тут питання, знову ж таки, співвідношення безпеки і ризиків. І а, а, постає питання, навіщо його зараз відкривати? От, а, є такий сенс, щоб йти на певний ризик а, для того, щоб відкрити цей аеропорт. Тому що ніхто не буде застрахований, ніхто не може гарантувати безпеки. Ізраїль бере на себе відповідальність, там держава відповідає за безпеку, і вони забезпечують відповідні компенсації у разі, якщо літак буде пошкоджено під час перебування його або в аеропорту, або в повітряному просторі Ізраїля. От. У нас сьогодні є сполучення і автомобільне, і автошляхи, і залізниця, і чому, чому не вирішувати питання так, як воно сьогодні вирішується. Тому тут дуже, я би так сказав, тут дуже треба ретельно сісти і пропрацювати, наскільки відповідає ризик для пасажирів і для авіакомпанії необхідності відкриття аеропорту на території України.
Угу.
Дякую за відповідь. Давайте тоді будемо рухатися в напрямку того, що відбувається на лінії фронту безпосередньо. От військовий експерт пан Машовець стверджує, що російське угруповання «Центр» поки що не має якогось кардинально принципового рішення стосовно подальшого ведення наступальних дій на Покровському напрямку. Ну, він в своєму аналізі пояснює так, що росіяни от розтягнули цю свою атаку, аби досягти якихось інших цілей, Курахово, Вугледар, і тепер, ну от, начебто, не зібратися. Ну, якщо я вірно зрозумів його аналітику. І хотілося б детально поговорити спочатку на такому макро рівні, потім вже спуститися, можливо, до локального рівня того, що відбувається і на Селідово, і на інших важливих напрямках. От давайте з глобальної картини на Покровському напрямку почнемо. Що, от, наприклад, саме ви там бачите?
На Покровському напрямку там е, сталося те, що фактично Російська Федерація не просто вийшла на плато, на максимум своїх можливостей, а вона почала знижувати ці можливості за рахунок недоукомплектованості, особливо відсутності наявних резервів. Справа у тому, що основний принцип наступу російських військ, от вони атакують по широкому фронту, і якщо десь є продавлювання нашої оборони, одразу туди вводяться резерви. І цей резерв – це свіжі частини, які е, знаходилися там в другому ешелоні, і вони з е, повним бойовим потенціалом вступають в бій, а наші війська вже ізмотані боями. От такий принцип. А таких резервів на сьогоднішній день у російського командування немає. Навіть на, на, на напрямку е, дій чи в, по, чи в смузі дій групи військ «Центр». Немає таких резервів. Є тільки особовий склад, який може поповнювати втрати. І тому наростити ці резерви вони не можуть. На, ну, принаймні на Покровському напрямку. Плюс ви не забувайте географію. Якщо ми подивимося з вами на карту, то Покровський напрямок, вони зараз вперлися в гряду висот. От починаючи з Воздвиженки, от це було перше впирання російських військ в, в панівні висоти на цьому, на цьому оперативному напрямку. А далі вони якраз вийшли, там іде річка, маленька, правда, річка, вона, ну, не така велика перешкода для них, але за річкою одразу панівні висоти. І вони зупинилися на, на штурмі цих, цих висот. Тому, тому вони і простоюють сьогодні на Покровському оперативному напрямку. Нема чим посилити фронт, а тих військ, які залишились, не вистачає для того, щоб розвивати успіх. Я думаю, що єдине, що можна було би тут зробити, це можливо сконцентрувати зусилля на якоїсь маленької вузької ділянки, зробити там глибоко ешелоновану угруповання і нарощувати зусилля методом от такого протискування наших військ з поступовим введенням в бій другого, другого ешелону оперативного резерву і так далі. Але тут певний ризик для російського командування, тому що на тих ділянках, де вони зупиняться і перейдуть до оборони, а, а нарешті е, оперативного напрямку треба буде переходити до глухої оборони, от, то ми можемо розпочати контрнаступальні дії. Це може принести нам певний успіх. Так що ситуація для російських військ тут патова.
Угу. Тобто, так би мовити, перехопити ситуацію, ну, спробувати перехопити її на, саме на свою користь.
Ну, вони, вони, я скажу так, вони балансують на, на грані своїх можливостей. І от, скоріш за все, в Генеральному штабі Російської Федерації розуміють цей ризик, і тому вони просто давлять. Є особовий склад, є техніка, вони давлять. Як вміють, так і давлять. Давлять на всі, на всі, на, на широкій полосі, в, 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 в надії продавити, знайти слабке місце і почати розвивати успіх на тій ділянці, де, де буде слабкі, слабке місце. Але у нас є досвід, і на сьогодні, слава Богу, нам вистачає сили засобів для того, щоб відбиватися від цього широкого навалу.
Ну, десь місяць тому, коли казали щодо ситуації на Покровському напрямку, то вже пророчили те, що Покровськ впаде, а також от як падали всі ці е, поселення, які були на шляху до Покровська. Але ми бачимо, ситуація вже місяць пройшов, ситуація достатньо сильно помінялася. Знову ж таки, чи можемо ми на даному етапі з більшою вірогідністю або з меншою все ж таки спрогнозувати, що буде з Покровськом? Чи в тих умовах, які ми з вами вже проаналізували, змалювали нашим глядачам, можна сказати, що росіяни, ну, це буде дуже-дуже складно їм зараз Покровськ захоплювати в умовах того, що ще Селідове в тому числі залишається під нашим контролем завдяки нашим хлопцям та дівчатам, які його боронять?
Я би сказав так, що Покровський напрямок, скоріше, там Мирноград. Це, от, це може бути найближчою метою російського командування. І, можливо, якщо вистачить сили засобів, можливо, вони поступово, ну, десь на певному періоді часу зможуть продавити нашу оборону. А от про Покровськ, дійсно, я би з Покровського напрямку, про Покровськ я би сьогодні розмови не вів. Треба зупинитися на Селідово, і от якщо впаде Селідово, тоді так, тоді ми будемо розмірковувати, з якими темпами і коли російські війська зможуть досягти самого Покровська. Там, там справа ще у тому, що треба для того, щоб рухатися на Покровськ, треба спочатку вирішити питання з Курахівським напрямком, і треба вирівняти лінію фронту.
Угу.
Ну, хоча б по саме Курахове. От, що для російських, для російських військ сьогодні стає, стає доволі складною, складним завданням.
Угу.
Вони намагаються, ми, ми, до речі, дуже, дуже грамотно спрацювали в плані того, що ми з Невельського плацдарму відходимо поступово і, і більш-менш організовано. І сьогодні у нас ми виходимо на річку Вовча, яка може стати перепоною на шляху просування російських військ. А за річкою Вовча знов ж таки рубіж е, е, цих панівних висот, на який ми можемо сісти і е, продовжити оборону е, цього, цього, цієї ділянки. Так що тут два напрямки, вони постійно перетинаються один, один між собою. До речі, ще декілька місяців тому це був один оперативний напрямок – Покровський. Потім Генеральний штаб трошки переділив е, територію і е, розширив Курахівський напрямок. Ну, таким чином розділив їх на два оперативних напрямки.
Угу. Тоді фіксуємо дві проблеми наочні у росіян – це те, що відбувається в Селідово, і Курахівський напрямок.
Так.
Давайте більш конкретно тоді спустимося ще локальніше щодо Селідового. Різні повідомлення є, що росіяни вже прорвали оборону, захоплюють потроху. А з іншого боку, знову ж таки, підтвердження цьому ну, якогось конкретного нема, бо ми бачимо, що Селідове стоїть.
А, так, дійсно, Селідово стоїть, і незважаючи на те, що от за минулу добу, от, е, сутки, доба е, в неділю, двадцять два, двадцять два штурм, двадцять два штурма намагалися росіяни провести у самому Селідово. Так, бої точаться на околицях міста, але наші війська продовжують утримувати цей населений пункт, не даваючи змогу російським військам. І, до речі, зверніть увагу, що фланги і північний, і південний ми теж зупинили. І вже декілька діб поспіль просування на цих флангах немає. А, до речі, російське командування, вони, знову ж таки, це, вони діють дуже шаблонно. По, от як вміють, так і діють. Тому тут більш-менш можна прогнозовано сказати, якщо немає просування, немає успіху, хоч часткового успіху, то, то в подальшому вони зупиняться для перегрупування військ. Декілька діб вони будуть перегруповуватися, тобто формувати там зведені роти, зведені батальйони, намагатися сформувати якесь ударне угруповання і через, ну, десь може, може середині цього тижня, а може наприкінці тижня, вони почнуть, знов почнуть штурмувати наші позиції навколо Селідова і в самому Селідово. А потім знов, якщо ми встоїмо, то знов буде перегрупування, знов буде відкат і е, знов формування ударних угруповань на, на базі того, що є. От що для нас саме головне, на базі того, що тих частин, які є на сьогоднішній день. Вони сьогодні навіть не зможуть, не можуть собі дозволити такої щось на кшталт каруселі, там вивести перший ешелон в резерв, а другий ешелон завести на першу лінію і продовжити штурмувати наші позиції. Ні, сьогодні виснаженість військ при, приблизно однакова, що з нашого боку, що з російського. Тому і успіху у Росії особливого немає.
Угу. З нашої розмови логічно можемо припустити, що якщо ми дамо відповідь на питання щодо того, чи зможуть росіяни вирівняти лінію фронту, це стосується Селідового і Курахівського напрямку, і коли вони це зможуть зробити, ми можемо відповісти на питання, коли вони зможуть піти на Покровськ. Враховуючи ту тенденцію, яка зараз відбувається довкола Селідового, довкола Курахівського напрямку, чи можна, ну, сказати якісь терміни, чи взагалі вдасться це росіянам, тому що наші хлопці, ну, достатньо сильно борються, ну, просто, ну, я не знаю навіть, які слова підібрати, ми бачимо, наскільки сильно і, і жорстоко вони відбивають ці атаки.
Ну, от треба віддати належне нашим хлопцям, стійкість оборони у нас підвищується. І це, і це приємно, і це дуже радує на сьогоднішній момент. А в Російській, в Російській Федерації вони виснажуються в плані, в плані штурмових і наступальних дій. Але тут я вам скажу так, що все буде залежати від наших партнерів. Якщо, якщо наші партнери своєчасно нададуть нам необхідну, необхідну зброю, я маю на увазі ту, яка сьогодні може вирішити, вирішити ситуацію чи, чи змінити ситуацію на полі бою. Ну, от принаймні на тому ж Покровському і Курахівському напрямку сьогодні повинна бути максимальна кількість касетних боєприпасів. Тому що касетні боєприпаси дають змогу боротися з великими кількостями піхоти, відкрито розташованої і, і на легко броньованої техніці. Боєприпа... Касетні боєприпаси для боротьби з піхотою, міни мінометні теж для боротьби з піхотою, тому що це засіб такого ближнього бою в основному, і, і наявність дронів з можливістю з кумулятивними зарядами. Це, ну, принаймні, хоча б заряди від ер пе ге, для того, щоб можна було боротися з бронетехнікою противника. От якщо такі, такі умови е, складуться, все це буде в наявності в необхідній кількості у наших військ, то ми тоді можемо з вами розмірковувати на стійкість нашої оборони на цих ділянках фронту.
Зрозуміло, що от на початку повномасштабної війни погода – це був один з найважливіших аспектів планування і наступу, і оборони в тому числі. Зараз можна, напевно, сказати, що всі навчилися, і ми, і росіяни, як діяти в цих погодних умовах. Але все ж таки, про всяк випадок запитаю, зміна погоди в цьому контексті дуже сильно вплине на інтенсивність?
Так, вона вплине особливо на піші, на піші штурми. Чому? Тому що пішки по, по багнюці, пішки доволі довго і далеко не підеш. І росіянам доведеться використовувати бронетехніку в, в, в цих умовах, особливо гусеничну бронетехніку, важку. Вона себе більш-менш почуває на такій розкисшій чи промокшій землі. Але е, зосередженість особового складу навколо бронеоб'єкту дає нам більше змоги на його е, ураження. Тоді питання, е, тоді питання до високоточної, наявності високоточної зброї, тих же птурів, тих же коригованих боєприпасів для артилерії і, е, е, і тих же тих же дронів, які, які можуть боротися з цією бронетехнікою. Тоді так, знову ж таки, при цих умовах ми знову ж таки можемо з вами розмірковувати на доволі високу стійкість нашої оборони.
Угу. Щодо допомоги, яку сьогодні також озвучив пан Остін, оглядач Юліан Рьопке сказав, що це все прекрасно, але нічого нового ми не побачили. І якщо Україні, ну, від так натякає, не буде надано щось нове, то, відповідно, росіяни і далі будуть продовжувати наступати, тому що, ну, вся ця допомога – це добре. Але, я так розумію, він натякає на більш радикальні кроки зі сторони наших партнерів, аніж просто привозити пачками якусь допомогу і казати «ми з вами, ми з вами, ми з вами».
Справа, справа не в, практично не в, не в якості, якость достатня, питання в кількості. Кількості і в термінах постачання. Те, що вони обіцяють, повинно приїхати сьогодні і зараз, і в необхідній, і в достатній кількості для наших військ. Це перший момент, що стосується звич... зброї. Тому що номенклатуру ми вибрали всю. Єдине, що ми на сьогоднішній день не, не добрали з номенклатури, яку, яка є в арміях країн-партнерів, так це ракети і авіація. От якщо навіть ті дев'ять еф шістнадцять, які сьогодні є в складі повітряних сил, якщо їх укомплектують в достатній кількості ракетами класу «Земля-воздух» і «Земля» і «Воздух-воздух», точніше воздух-земля і воздух-воздух, то тоді е, ми можемо казати про, тоді наші війська будуть мати можливість, ну, прикриття з повітря, і ми зможемо е, розпочати битву за паритет в повітряному просторі. Тоді російська піхота не буде себе відчувати так повільно, як вона відчуває себе сьогодні. І викликати кожного разу викликати авіацію для е, руйнування наших позицій. Ми знаємо, що після е, певної кількості кабів наші війська просто змушені залишати позицію, тому що від неї нічого не залишається. Дай Боже, щоб самі військовослужбовці залишились там живими. А якщо буде працювати наша авіація в повітрі, то тоді у росіян не буде такої переваги.
Угу. Щодо солдат з ка ен де ер, тема, яка також дуже гаряче проговорюється. От ми сьогодні побачили від пана Коваленка, це Центр протидії дезінформації, інформацію про те, що ну, ситуація з ка ен де ер буде розігруватися, підкидати будуть олію у вогонь і розпалювати, так би мовити, страх українців в цьому контексті. Він пише, лякатимуть максимально, намагатимуться перекручувати правдиву інформацію про дванадцять тисяч військових ка ен де ер на території Росії, брехнею про сотні тисяч. А, військові ка ен де ер дійсно є, їх готують до війни, але кількість фіксується не така, яку повідомляють вороги. Е, ну, тут одразу декілька питань і по кількості, і по якості, і по успішності цього процесу. Я так розумію, церемонитися з ними ніхто не буде, просто будуть давати автомат в руки і казати в той бік.
Ну, дуже показовий цей випадок з вісімнадцятьма цими північнокорейцями, які втекли, їх, їх відловили. Я так розумію, це спрацювала Росгвардія, це їх, до речі, парафія ловити оцих бігліців. І могли спрацювати ще там служба Еф ес бе, Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Їх відловили, їх зараз тримають під вартою, їх морять голодом. І е, я думаю, що найближчим часом, в принципі, інформація така є, їх можуть просто відправити в штурм, щоб війна все списала. Чому? Тому що, е, бачите, Путін все ж таки не наважується офіційно завести цих е, солдатів на лінію фронту. Не важ... фронту, навіть на території Російської Федерації. Е, Я маю на увазі ратифікації договору з боку Державної думи Російської Федерації не відбувається. Хоча вона діє, ми знаємо, Путін скаже, вони проголосують. Путін не скаже, вони не будуть голосувати. Тому законопроект лежить, але в зал його не заносять. І їх переодягають в піксель російський, їм дають російські паспорти, і е, Наскільки от є відомості, є наказ, є директива, точніше, Генерального штабу Російської Федерації не допускати бігства, не, не допускати здачі в полон і евакуювати тіла загиблих з поля бою, щоб не було доказової бази. І, до речі, оцих вісімнадцять, скоріш за все, відправлять просто в звичайний штурм, навіть в той же Курській операційній зоні, щоб вони героїчно загинули під час цього штурму. Якщо вони не загинуть самі, я думаю, росіяни їм допоможуть. Чому? Тому що їх не можна навіть віддати сьогодні Кім Чен Ыну, бо він поставить на стадіоні кулемет і почне їх розстрілювати публічно, даби не, не допустити подальших випадків дезертирства з рядів своєї армії. Але якщо він розстріляє їх публічно, то це буде доказовою базою того, того, що північно-корейські військові знаходяться на території Російської Федерації. Так що тут дуже така ситуація, ну, я би сказав, неоднозначна і не, вона не має позитивного розвитку подій навіть для самої Російської Федерації. Вони їх можуть посадити на е, прикриття державного кордону, але, як практика показує, ну, принаймні оцей випадок, то на кожну північно-корейський підрозділ треба ще підрозділ Росгвардії для їх охорони, щоб вони не встали і не пішли там здаватися нам в полон.
Ну і ще декілька слів про якість, якщо дозволите. Ну, чи можна взагалі припустити, або є така інформація, чи бачили ці військові з ка ен де ер взагалі дрон, чи приймали вони участь в таких високотехнологічних війнах? Хоча і нашу війну, ну, відносно можна і не назвати високотехнологічною, тому що якщо подивитись на озброєння Сполучених Штатів, то ми завжди кажемо, що нам тут дають воювати коп'ями та стрілами. Знову ж таки, повертаючись до цих військових, цієї армії ка ен де ер, рівень взаємодії, чи приймали от участь вони в подібних війнах, чи можна щось по цьому контексту сказати?
Можна. Скажу так, що я думаю, що перш, перший запал, що ми всіх переможемо, пропадає після першого вибуху боєприпасу артилерійського снаряду біля окопів, в яких будуть сидіти ці бійці Північної Кореї. Вони не обстріляні. У них сімдесят один рік пройшов після закінчення Корейської війни. Я думаю, що ветеранів навіть не залишилось. Ну, може, може ще там є самі-самі вікові ветерани, які можуть, можуть то тільки розповісти на пальцях. Вони не обстріляні, вони не мають бойового досвіду. Я думаю, що ні, дрон вони, може, і бачили, але його бойове застосування, як він ганяється за е, за піхотою російською, вони, от цього вони точно, е, точно ще не бачили. Ну і мотивація. До речі, є інформація, що є певні проблеми е, в зміні клімату і зміні їжі. Вони ж не, не звикли їсти ні картоплю, ні м'ясо, е, нічого. І да, даже, даже вода питна для них стає проблемою, тому що викликає шлункові розлади серед особового складу північно-корейських військовослужбовців. Особливо, ну, ця інформація йде про ті, ті підрозділи невеличкі, які є сьогодні в Курській, Брянській, Брянській області. Там на Далекому Сході то вони можуть е, е, забезпечувати їх з Північної Кореї.
Угу.
От. Так що я думаю, що там мотивація мінімальна. А ще от знову ж таки повернуся до випадку втечі, то ну, це відчайдушне. Ми не знаємо е, певної причини, там, е, дійсної причини, чому вони втікли. Це може бути страх е, після перших бойових, бойових пострілів рядом з ними, необстріляні бійці. Це може спроба втекти з концтабору Північна Корея, незважаючи на те, що, можливо, там родичів мало залишилось, які будуть, вони, вони знають, що їх, їх там просто розстріляють за, за те, що вони тут втек, втек, втекли. От. Або, або, можливо, вони там, їх взагалі родичів немає, тому вони більш-менш е, вільні люди. Так що рівень їх мотивації, я думаю, що на сьогоднішній день мінімальний. Навряд чи, навіть якщо Росія заплатить цим військовим стільки, скільки е, платить своїм військовим, то я думаю, що Кім Чен Ын забере вісімдесят відсотків від цієї платні. Не дасть він їм на руки такі шалені кошти, для, щоб вони ну, мали, мали відповідну мотивацію.
Так, так. Так, це без...
Жадібність.
безперечно, безперечно. Так, у них вже є досвід працівників, які вони відправляють, які, знову ж таки, присилають всі ці кошти. Ну, тобто це така умовна...
Держава отримає ці кошти, а далі там видає їм, ну, подвійну пайку рису.
Так, так.
От цим, цим компенсують.
Щодо високотехнологічної війни, наші хлопці вже зрозуміли, як боротися з військовими ка ен де ер. Вони просто вирішили, що будуть піднімати прапор, не прапор, а фотографію Кім Чен Ына, і е, ці військові з ка ен де ер просто ну, не зможуть стріляти в той бік, тому що ну, розуміють, що сім'ї залишились в ка ен де ер. Да. Ну і таке буває. Пане Олег, дякую вам за ваш час, дякую за цю розмову, за вашу аналітику. Так, бажаю гарного вечора.
Навзаєм, до побачення.
Дякую.